Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати, досліджувати Біблію. Книга пророка Єзекіїля. Сьогодні у нас 42 розділ. Нагадаю, що ми читаємо і розмірковуємо з вами над останнім пророцтвом, точніше видінням, яке бачив пророк, це видіння храму. І в 40 розділі ми почали читати, як був влаштований зовнішній двір, зовнішня стіна. 41 розділ ми читали з вами про те, як був влаштований сам храм і святе, і святе святих. Сьогодні ми продовжуємо нашу прогулянку разом з пророком по цьому видінню. Читаємо 42 розділ з першого вірша. Після цього через північну браму провідник вивів мене на зовнішній двір і підвів мене до службових приміщень, що перед відкритим простором і будівлі зі сторони півночі. Загальна його довжина мала 100 ліктів, і його вхід був з північної сторони. Ширина будівлі мала 50 ліктів. Вона знаходилась між відкритим коридором шириною в 20 ліктів, що у внутрішньому дворі, й помостом, що у зовнішньому дворі. Приміщення було триповерховим, галереї розташовувались одна над іншою. Перед кімнатами у внутрішньому дворі був перехід 10 ліктів завширшки і 100 ліктів завдовжки. Входи до них з боку півночі, верхні кімнати були вужчі, оскільки певну частину їх площі займали галереї сходинок. Кімнати звужувалися від нижнього поверху вгору до середнього і від середнього до верхнього, адже вони були триповерховими і не мали таких стовпів, як стовпи в дворах, тому й звужувалися до верху, від нижнього до середнього і від середнього до верхнього. І 42 розділ, він починає розповідати нам про внутрішній двір і про те, що були певні приміщення з кімнатами, з якимись службовими кімнатами. Для чого нам ця інформація, поки що нам не зрозуміло, але пророк дає детальний опис. Він розповідає, як воно було влаштовано, що воно відрізнялося від тих службових приміщень, які були навколо самого храму. Ті трималися за допомогою стовпів, ці ж не мали такої архітектури, і через це, через ці коридори, через сходинки, кожен наступний поверх він був по ширині менший, менший, менший. І так три рази, три поверхи. З боку зовнішнього двору галерею кімнат відділяла стіна завдовжки 50 ліктів. Цей зовнішній двір, він відділявся від внутрішнє від зовнішнього за допомогою стіни. І ми дуже часто тут читаємо описи певних стін, певних границь, певних рубежів. І це нам натякає на певні речі, що наше духовне життя, воно повинно бути трошечки відокремлене від нашого мирського життя. Є та частина, яку ми проводимо в цьому мирі, в світі, і частина, яка захована виключно перед обличчям Божим. Все це має бути відокремлено. Ми повинні відділяти святе від звичайного. Оскільки галереї службових приміщень зовнішнього двору також була 50 ліктів, то загальна довжина коридору перед храмом становила 100 ліктів. Під цими кімнатами був вхід зі сходу, щоб можна було входити до них зі зовнішнього двору. Через вхід завширшки, як зовнішня стіна двору, зі східного боку відкритого простору була друга галерея таких же кімнат. Перед ними був такий самий прохід, як і перед кімнатами, що з північної сторони. Кімнати такої ж довжини і такої ширини так само були розташовані їхні входи та їхні виходи. До входів у кімнати з південної сторони можна було пройти зі східного боку через вхід на початку коридора, який проходив уздовж стіни. Провідник сказав мені: кімнати з північної сторони й кімнати, що з південної сторони, які виходять на відкритий простір перед храмом, це священні приміщення. Там священики, які наближені до Господа, споживатимуть жертви, які є святинею святинь. Туди ж вони приносять інші особливі святині, хлібні приношення, жертви за гріх і жертви за провини. Ось чому це місце святе. І от 13-й вірш, він дає нам розуміння, що це за приміщення, які бачить пророк. Це приміщення, які використовувалися священниками, але вже не для того, щоб там тримати якесь майно, тримати якісь речі необхідні для священнослужіння, а для того, щоб в цих приміщеннях споживати жертви. Споживання жертв – це стародавня традиція, яка була покладена ще на початку книги «Вихід», коли Бог встановлює священство в Ізраїлі, вибирає окреме коліно Левія для того, щоб вони були священниками, і Бог дає закони про жертвоприношення. І от що цікаво, якщо в розумінні язичницькому жертвоприношення – це спосіб нагодувати або задобрити своє божество, спалюючи, приносячи в жертву тварин або якісь інші речі, то в єврейському розумінні Це було зовсім інше. Бог не потребує їжі як такої, тому на те він і Бог. Так? Але Бог дав заповідь нам, що ми повинні приносити жертви. Чому ми повинні приносити? Для того, щоб подякувати Богу в першу чергу. Подякувати Богу за те, що Він дав можливість нам заробити на сьогоднішній день, на завтрашній, що Бог береже нас. І в такому розумінні люди приносили невеличку частинку від того, що Бог їм дав, для того, щоб це принести в жертву. І в жертви, так, хоча й була жертва, наприклад, всеспалення, коли тварину, яка приноситься до Бога, її повністю спалювали, але більшість жертв, в тому числі жертви хлібні, або жертви олії, або інших речей, вони брали частинку цього спалювали, а все інше священник повинен був споживати. Через те, що священників було багато і народу було багато, то всі священники, вони по черзі, приносивши жертви, брали достатньо велику кількість, яка залишалася, м'яса там, чи хліба, вони повинні були споживати. І тут виникає питання, для чого це робити? Чому священники повинні їсти? І ми повинні з вами зрозуміти, а взагалі, що таке трапеза і як ми використовуємо трапези. Бо трапеза – це не тільки для того, щоб ми наповнили своє тіло енергією. Ми знаємо, що коли ми зустрічаємося за одним столом з кимось, ми вживаємо їжу, ми спілкуємося, і з такими людьми у нас відбувається побудова стосунків, наших відносин. Ми знаємо, що до таких людей, з ким ми сиділи за одним столом, у нас інше ставлення, ніж до тих, з ким ми ніколи за одним столом не знаходилися, тому що між нами вже є певні стосунки. І щось подібне стосується священника і Бога. Коли священник бере частину жертви, частину тієї трапези, яка приготовлена для Бога, і споживає її, тим самим він стає ближчим до Бога. Коли він стає ближчим до Бога, це означає, що він бере мудрість, черпає від Бога, в нього відбувається побудова стосунків, і він може краще представляти народ перед Богом, краще ходатайствувати. І в іншу сторону священник може краще представляти Бога людям, для того, щоб пояснювати закони, постанови і таке інше. Увійшовши туди, священники не сміють вийти зі святилища до зовнішнього двору, не залишивши там свого одягу, в якому звершували служіння, бо ці шати священні, вони повинні одягнути інший одяг і лише тоді наближатися до народу в зовнішньому дворі.
Ще один важливий момент. Бог говорить про одяг. Ми взагалі дуже багато бачимо моментів в Біблії, іде опис одягу. І що таке одяг? Одяг, він вказує на нашу приналежність і на наш статус. І от коли священники служать перед Богом, вони повинні були одягати незвичайні одежі. І зараз ми так само знаємо, що в більшості конфесій християнських священники, вони в звичайному житті зносять звичайний одяг, але коли стають до служби, то в них є різні види священничого одягу. І от священничий одяг, він так само в Біблії для євреїв був різний. Один одяг, в якому священник ставав перед обличчя Боже, коли він кадив, коли він приносив жертви, це один окремий вид одягу для того, щоб показати Богу своє шанобливе ставлення і бути відповідним чином одягненим. Був і інший одяг, коли священник виконував свої обов'язки як священника вже перед народом, або просто в ті моменти, коли він відступав від священнослужіння Богу. І як в даному випадку ми читаємо, що коли священик повинен був уже не приносити жертву, а споживати її, то він повинен був переодягнутися, бо та одежа, яка була на ньому в часи жертвоприношення, в часи, коли він перестояв перед обличчям Божим, вона була священна і не можна було її інакше ніяк використовувати. 15-й вірш читаю. «Закінчивши вимірювання внутрішнього комплексу приміщень храму, провідник вивів мене назовні через браму зі східного боку і почав міряти довжину стін довкола. Вимірювальною тростиною він зміряв східний бік, вийшло 500 тростин довкруги. Потім вимірювальною тростиною він зміряв північну сторону, було також 500 тростин. Далі він зміряв південний бік, так само 500 тростин. Після цього він повернувся до західної сторони і знову вимірювальною тростиною наміряв 500 тростин. Так провідник заміряв усі чотири сторони стіни довкола, що відокремлювали священне від звичайного. Ця споруда становила 500 завдовжки і 500 завширшки. Амінь. Кінець 42 розділу нам говорить про дуже велетенські розміри ось цієї всієї храмової споруди разом із зовнішніми стінами, разом із внутрішнім і зовнішнім двором, які були. І ці розміри в перекладі на нашу мову приблизно 1,5 кілометра в кожному напрямку. І нам може здатися це дивне. Дивне, тому що територія тогочасного Єрусалиму, вона взагалі була набагато менша, ніж ось ці виміри, які зробив пророк. І вона була територія набагато більша, ніж територія Храмової гори, яка є. І Виникає питання, як нам розуміти ось ці вірші. Вся справа в тому, що Біблію треба оцінювати не окремо кожну книгу, а розмірковувати в комплексі. Ми знаємо, що в книзі пророка Захарія про останні часи написано, що храмова гора, вона повинна бути розділена навпіл. Ми не знаємо, як це станеться, чи то через якісь природні катаклізми у вигляді землетрусів, чи може це буде внаслідок останньої війни, яка буде використовувати ядерну зброю, а ядерна зброя, ми знаємо, що вона дуже сильно змінює ландшафти. І одне ми знаємо точно, що територія ось цього храму, яке пророк бачить в видінні, вона буде дуже-дуже великою. Вона показує, що насправді територія Бога, вона набагато більше, ніж наше з вами розуміння. Вона може превосходити ті фізичні параметри, які є. Духовний світ, він значно відрізняється від нашого фізичного світу. Отаким був 42 розділ. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, підписуйтесь на канал і нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!